Головне призначення початкових мистецьких навчальних закладів – це естетичне виховання дітей та підлітків. Оволодіння музичним інструментом на початковому етапі, набуття певних навичок гри, вивчення музично-теоретичних дисциплін є допоміжними засобами у процесі культурно-естетичного виховання особистості. Ці допоміжні засоби дуже часто сприймаються викладачами як головні, через що втрачається можливість виховати в кожному учневі любов до музики, бажання брати участь у самостійному або колективному музикуванні. Мова йде саме про всіх учнів, адже кожен, хто прийшов навчатися до музичної школи, повинен мати можливість отримати якісну початкову музичну освіту. Учні розподіляються викладачем на певні категорії згідно їхніх здібностей, а це іноді призводить до того, що більш талановиті діти, звертаючи на себе увагу викладача, не дають змоги іншим отримувати в повному обсязі відповідний матеріал. Оскільки переважна більшість учнів початкових музичних навчальних закладів має середні музичні здібності, слід звернути увагу особливо на цю категорію дітей. Саме тут повинен мати місце індивідуальний підхід педагога під час вибору методів роботи з учнем. Викладачу необхідно провести діагностику музичних здібностей, рівня загальних знань, характеру особистості та сформувати навчальний план, надаючи перевагу розвитку музично-інтелектуальних здібностей. Кожна епоха відрізняється своїми вимогами і правилами, які неможливо було ігнорувати, тому і проблеми у кожного покоління в дитинстві були різними. В наш час технічний прогрес не спить. З кожним днем з'являється величезна кількість інформації, інтернет, блискавичний темп життя – все це впливає на дітей. Як допомогти дітям не стати заручниками інформації та науково-технічного прогресу? Небезпека полягає в розвитку залежності від інтернету, від онлайн-ігор, соціальних мереж, які призводять до деградації особистості. Комп'ютерні ігри мають негативний вплив на нестійку дитячу психіку, заважають дитині спілкуватися з людьми наживо. Сучасне початкове музичне навчання основною метою вважає формування і виховання гармонійно розвинутої особистості з акцентом на формування музичної культури учнів. Так як мислення є одним із основних видів здібності людини, то сформувати і виховати гармонійно розвинуту особистість можливо за умови навчання логічно мислити. Без музики виховання не може бути повноцінним, стверджував Сухомлинський. Музика володіє сильним психологічним впливом на людину. Вона змінює стан нервової системи. І найголовніше, музика викликає позитивні емоції, завдяки цьому дитина сприймає навколишній світ більш гармонійно. Допомогти дитині відчути красу і силу впливу музики – важливе завдання. Музичне виховання є одним з засобів формування особистості дитини. Важливо вже в ранньому віці дати дитині яскраві музичні враження, навчити відчувати музику, інтерес до музики, любов до неї. Неодмінна умова для того, щоб вона широко розкрила і подарувала дітям свою красу, могла виконати свою виховну і пізнавальну роль.
Удосконалення навчального процесу, пошук і впровадження нових форм і методів навчання, що стимулюють та зацікавлюють творчу активність учнів – одне з найактуальніших завдань на сучасному етапі при заняттях у спеціальному класі. Творчий процес це при засвоєнні навчального матеріалу зумовлює підвищення мотивації навчання і допомагає найбільшою мірою реалізувати музичну творчість здібності учнів, їх можливості та потреби. Діти залучаються до музичного мистецтва в процесі різних видів музичної діяльності: слухання музики, співу, гри на інструменті, підбір по слуху, транспортування, читання з аркуша, імпровізація, створення власної музики, гра в ансамблі тощо. Це необхідні для музиканта види діяльності, які дозволяють не лише навчити учнів любити музику, бути всебічно обізнаними та вихованими, але стати слухачами, а можливо професійними виконавцями, педагогами. Ансамблеве музикування – це одна з самих доступних форм ознайомлення учнів зі світом музики. Працюючи з учнями першого класу елементарного підрівня навчання, я користуюсь збірником 1985 року «Перша зустріч з музикою» Анни Данилівни Артоболевської. Насамперед, дітям подобаються малюнки, вони яскраві, а віршики до творів перевожу і допрацьовую на українську мову. Хочу зазначити, що дітям подобаються збірники з ноти, твори, пісеньки, де є малюнки, які грають неабияку вагу у виборі програми як до розучування, так і до кінцевого результату вивчення творів. Саме перший твір у збірнику – це «Вальс собачок». Отакий він. Вальс собачок, дуже гарний такий малюнок. Легкий, ігровий, зручний для постановочних моментів. І зразу граємо обома руками, одним трьома третіми пальцями, проговорюючи текст нотами. Фа, соль, соль, фа, соль, соль, мі, соль, соль, мі, соль, соль, ре, сі, сі, ре, сі, сі, до, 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 до. І сходяться ручки. Яку нотку ми пропустили? Нотку ля. Тут ми ознайомимося з першою октавою, поняттям жанру вальса, сильною долею такту та розвитку рухово-моторної здібності піаніста. Завдяки привабливості ансамблевої гри на початковому етапі більш легко та відносно безболісно проходить організація ігрового апарату. Учні засвоюють головні прийоми звуковидобування, знайомляться з різними видами фактури. Отримані навички закріплюються сильніше, розвиток навичок протікає значно інтенсивніше, так як отримуючи підтримку зі сторони слуху учня. Цінним у роботі над фортепіанним ансамблем є те, що учні отримують задоволення від спільно виконаної художньої роботи, відчувають радість спільного пориву, об'єднаних зусиль, взаємної підтримки, починаючи розуміти своєрідність спільного виконавства. Ансамблева гра є невід'ємною частиною учбового процесу, робить її більш цікавим та захоплюючим. Практично доведено, що учні, які грають в ансамблі, починаючи з першого року навчання, зазвичай успішніше виконують навчальні програми з фаху, беруть участь у шкільних, міських і міжнародних заходах як солісти, <clears throat> так як учасники різних колективів, а це стимулює їх подальше творче зростання.
Суспільне музикування не тільки допомагає зацікавити дитину грати на інструменті, але й сприяє активному вихованню емоцій, зароджує розуміння необхідності оволодіння елементарними навичками, розвиває в учня уявлення про гармонійне поєднання мелодії та акомпанементу. Гра в ансамблі – це чудовий стимул для розвитку слухових і технічних навиків на всіх етапах формування виконавця. Слово «ансамбль» в перекладі з французької мови означає єдність. Ансамблеве музикування – це предмет, який активізує творчу діяльність учнів. Чим раніше вихованець музичної школи братиме участь в ансамблях різних форм і складів, тим більше результативним і перспективним буде навчання для нього. Музичні враження, відчуття, які виникають від гри в ансамблі, темброві співзвуччя, яскрава динаміка захоплюють єдністю творчих реалізацій, об'єднують та скеровують музичні емоції. З'являється почуття відповідальності перед колегою по ансамблю за результати спільної праці та якість концертного виступу. Творча атмосфера колективних занять допускає активну участь дітей в учбовому процесі. Радість та задоволення від спільного музикування з перших днів навчання – запорука інтересу до музичного мистецтва. При цьому кожна дитина стає активним учасником ансамблю, незалежно від здібності у цей час, що сприяє психологічної розкутості та дружній атмосфері в класі. Спільне музикування сприяє розвитку таких якостей, як увага, відповідальність, дисциплінованість, цілеспрямованість. Гра в ансамблі розвиває гармонічний слух та поліфонічне мислення, розширює кругозір, розвиває почуття ритму та темпу. Отримані на уроках знання та вміння повинні допомагати учням в їх заняттях у класі спеціального фортепіано. Гра на фортепіано в 4 роки – вид спільного музикування, яким займалися усі часи при кожному зручному випадку та на будь-якому рівні володіння інструментом. Усі викладачі, які мають змогу у своєму арсеналі для вирішення навчально-виховних завдань такий вид роботи, як ансамбль, розуміють його значення та перспективи. Це той компонент процесу музичного навчання, де створюються умови для активного музикування шляхом розкриття кращих індивідуальних можливостей учня. Ансамбль є такою формою роботи, яка сприяє розвитку інтересу та творчих здібностей всіх її учасників. Актуальність ансамблевого музикування обумовлена пошуком значної кількості форм та методів, які стимулюють загальномузичний розвиток учня. Як невід'ємна частина учбового процесу, ансамблева гра робить його цікавим та захоплюючим, допомагає учням набути важливих, різноманітних та корисних навичок. Головні завдання в класі ансамблю – це створення умов для індивідуального розвитку через залучення до колективного музичення шляхом зацікавленості, розвиток творчих здібностей для подальшого самовдосконалення, сприяння розвитку художнього образного мислення, формування естетичного смаку. Ансамблева форма роботи стимулює загальномузичний розвиток учнів. Чим корисне спільне музикування? Це той вид діяльності, який дозволяє бути залученим до виконавства, незалежно від рівня володіння навиками гри на музичному інструменті. Адже усвідомлення особистості свого, навіть незначного на перший погляд внеску, сприяє підвищенню самооцінки і як наслідок стимулює бажання подальшого розвитку на шляху опанування інструменту. Коли в сольній грі учень виступає невпевнено, то, потрапивши до ансамблю, він стає впевненішим у своїх можливостях та краще тримається на сцені. Слабші учні підтягуються до рівня здібних учнів. Від тривалого спілкування один з одним кожен стає краще як людина, як особистість, оскільки виховуються такі якості, як взаєморозуміння, взаємоповага, почуття колективізму. Основне правило ансамблю – один за всіх, всі за одного. Або успіх чи невдача одного є успіх чи невдача всіх. Таким чином виховується колективна творча і виконавська дисципліна. В ансамблі різні за своїми здібностями учасники, і в цьому є позитивні моменти, адже слабші неминуче рівняються на активних, творчо-ініціативних учнів. Такий взаємоплив сприяє підвищенню ансамблевої гри, а слабший учень може творчо розкритися. Та яскравий надто емоційний учень мусить стримувати свій темперамент, зважаючи на колективні наміри. Працюючи над твором, учасники ніби змагаються, хто краще виконає свою партію. Колективна гра максимально мобілізує виконавців. І саме ансамбль є формою сприяння розвитку інтересу до виконавства. Чинники, які слугують основою для його пробудження, мають витоки всіма відомими правилами навчання від простого до складного, поступово. Загальновідомий факт: для того, щоб опанувати твір, призначений для сольного виконання, потрібно докласти багато часу і зусиль. Для багатьох учнів проблемним питанням на шляху вивчення творів є подолання складності при розборі та освоєнні нотного тексту. На відміну від сольних п'єс, ансамблева партія, при написанні якої враховуються індивідуальні можливості, дає змогу покращити техніку читання з листа, бо партії, як правило, одноголосні. Таким чином, в класі ансамблю на практиці закріплюються навички, отримані в класі з фаху, завдяки легкій в партії, які достатньо швидко і без психологічної напруги засвоюють матеріал. Подібний метод дозволяє в короткий термін отримати результат цілісного виконання і скеровувати роботу ансамбля для розкриття художньо-образної сфери твору, який вивчаємо. Ансамбль – це колективна форма діяльності, в процесі якої учні спільно розкривають художній зміст твору. Виконання ансамблю передбачає не тільки вміння грати разом, тут важливе інше відчуття відчувати і творити разом. Не так легко навчитися і відчувати себе частиною цілої. Слід відзначити, що гра в ансамблі виховує у виконавця ряд цінних професійних якостей, дисциплінує щодо ритму, Дає відчуття потрібного темпу, сприяє розвитку мелодічного, поліфонічного, гармонічного слуху, розвиває впевненість, допомагає домогтися стабільності у виконанні. Серед компонентів, які об'єднують музикантів в єдиний виконавський організм, є відчуття темпу і ритму. На відміну від сольного виконання, ансамблева гра не дає волі щодо темпових і ритмічних відхилень, а навпаки, вимагає ритмічної стабільності. Темпоритмові відхилення, які виникають внаслідок того, що у кожного музиканта може бути своя довжина однакових тривалостей або неточності у поєднанні різних ритмічних груп, відміна ставлення до темпу при посиленні чи послабленні звучання призводить до руйнації ансамблю. Отже, гнучкість у темпоритмічному відношенні має стати важливим фактором в роботі кожного учасника ансамблю, адже будь-яке порушення ритму створює музичний твір. Спотворює музичний твір. Робота над ритмом має стати основним завданням у питаннях ансамблевої синхронності, точним збігом різноманітних тривалостей, пауз, цезур, фермат тощо. Ритм як фактор ансамблевої єдності, метроритму в роботі належить чи не головне місце. Відчуття сильних і слабких долі такту і ритмічна визначеність в середині такту – ось фундамент, на якому ґрунтується мистецтво ансамблевої гри. <clears throat> Цікавий твір «Приг-скок». Це мотив з другої венгерської рапсодії Ференца Ліста. Дуже гарний малюнок такий. В обробці Анни Артоболевської. Не кожен з учнів так відразу може ритмічно, чітко виконати як самостійно, так і з супроводом. Вчимо ми його з рук, пояснюю правила затакта, вольти, сильної долі. Улюблений твір учнів – це коли перша партія – це перший клас, а супровід грає або вчитель, або учень другого класу, або навіть перший, що краще він підготовлений. При розгляді проблеми синхронного звучання ансамблевого виконання потрібно відмітити три моменти. Почати п'єсу одночасно, друге – грати разом і закінчити п'єсу разом. Найважливішою рисою якісного ансамблевого виконання є синхронність, єдине розуміння і відчуття партнерами темпу і ритмічного пульсу. Ритм – один із центральних елементів музики. Це категорія не тільки часовимірювальна, але й емоційно виразна та художньо-смислова. Не секрет, що іноді учні виконують п'єси зі значними відхиленнями, але граючи разом, вони знаходяться у значних темпоритмічних межах. Ансамблева гра не тільки дає можливість вчителю диктувати правильний темп, але й формує в учнях вірне темповідчуття. Таким чином, ми бачимо, що ритм є першоосновою синхронності гри, а сама синхронність є першою умовою гри колективної. Одним із важливих компонентів ансамблевого художнього виконання є темп. Так.
Є темп як засіб виразності, якому слід надавати особливе значення, адже від цього залежить створювальний ефект. Вірно обраний темп сприяє правильній передачі характеру музику. При ансамблевій грі партнери повинні визначити темп, ще не почавши сумісного виконання. При всій суворості він повинен бути природнім, колективним. Відсутність ритмічної стійкості часто пов'язана з властивою тенденцією до прискорення. Звичайно, це відбувається при нарощуванні сили звучання, емоційне збудження, прискорює ритмічний пульс у стрімких пасажах, коли маленькому виконавцю починає здаватися, що він лине в похилій площині, а також у складних для виконання пасажах. Технічні труднощі викликають бажання якомога скоріше пробігти небезпечні такти. При об'єднанні у дует двох піаністів прискорення розвивається з невблаганністю ланцюгової реакції та призводить до неминучої катастрофи. Якщо цей недолік властивий тільки одному виконавцю, то другий буде його коригувати. Головна складність – це вміння слухати не тільки те, що граєш сам, але й одночасно дослухатися до іншої партії, яка зливається в єдине ціле. Отже, завдання кожного із виконавців – це осмислити і відтворити в своїй уяві ясний звуковий образ. При виконанні ансамблевого твору, так як і сольної п'єси, необхідно вдумливе, детальне вивчення авторського тексту з точки зору мелодії, гармонії, ритму, форми принципів розвитку. Потрібно виявити смислову роль кожної партії. Наступна проблема музично-виконавського ритму – це свобода музично-ритмічного руху, рубато, агогіка. Гру рубато не можна перейняти механічно, вона пізнається в особистому художньому досвіді. Головним <clears throat> у дуеті викладач-учень є емоційний вплив. Багато динамічних та агогічних труднощів легше переборюються під виконавським впливом викладача, котрий безпосередньо долучає учня до прискорення та уповільнення музичного руху. Український танець «Козачок» граю завжди з учнями разом в різних темпах, в різних характерах, пояснюю штрихи, пояснюю сильну долю, динаміку, позицію правої руки, там четвертий, третій пальчик ми об'єднуємо, от і сильна доля лівої руки. І дуже їм подобається цей козачок, <laughs> особливо малюнки. Гра в ансамблі внутрішнього <clears throat> класна форма роботи, яка частіше за все не доводиться до сцени. Учні мають справу з матеріалом не для заучування, а просто з потреби мислити, пізнавати, відкривати, а насамкінець дивуватися. Звідси особливий психологічний настрій при грі у ансамблі.
Граючи разом своїм прикладом, ми зацікавлюємо, активізуємо дітей, розвиваємо їхню творчу уяву та творчі здібності. Не менш важливим фактором виступає динаміка і агогіка. Роботу над ними треба починати з першої репетиції. Під час розучування і виконання музичних творів необхідно звертати увагу на всі динамічні позначки, проставлені в партіях, дотримуючись суворої градації сили звуку під час виконання крещендо, дімінуендо, форте, піано та піанісімо, фортісімо. Це додасть твору динамічної рельєфності, що вплине на емоційний стан слухачів. На різних етапах роботи увага виконавців повинна бути націлена на відпрацювання вміння слухати весь звуковий комплекс, знаходити вірні звукові співвідношення. Формуючи такий підхід з самого початку роботи в ансамблі, викладач створює умови для розвитку музичного мислення, яке є одним із важливих завдань у справі навчання гри на музичному інструменті та музичного виховання. Цінним у роботі над фортепіанним ансамблем є те, що учні отримують задоволення від спільно виконаної художньої роботи, відчувають радість спільного пориву, об'єднаних зусиль, взаємної підтримки, починають розуміти своєрідність спільного виконавства. Ансамблева гра є невід'ємною частиною учбового процесу, робить його більш цікавим та захоплюючим. Коли учень отримує задоволення від спільного виконання роботи, хай це ще буде недосконало, можна вважати заняття ансамблем дали важливий результат. Отже, формування всебічної та гармонічної особистості дитини базується на її особистій дитячій практиці, її навчання та самовиховання, спілкування з однолітками, з дорослими, сумісна праця, в нашому випадку гра на музичному інструменті, дають позитивні результати. Ансамблеве музикування – це предмет, який активізує творчу діяльність учнів. Чим раніше вихованець музичної школи братиме участь в ансамблі різних форм і складів, тим більш результативним і перспективним буде навчання для нього. В свою чергу, це сприяння формуванню всебічної розвитої та гармонічної особистості. В українській мистецькій освіті, на превеликий жаль, немає системи врахування кількості естетично вихованих учнів, які, закінчивши будь-який початковий мистецький навчальний заклад, люблять музику, відвідують концерти, беруть участь у самодіяльному, колективному або сольному музикуванні. Ці особистості поповнюють культурний фонд нації, хоча з тих чи інших причин пішли навчатися в учбові заклади, які не пов'язані з музичним мистецтвом. Як заслуги викладача, особливо для атестації та підтвердження або підвищення кваліфікації, враховуються лише ті учні, які вступили до середніх або вищих музичних навчальних закладів, хоча дехто з них в подальшому не стає ані викладачем, ані слухачів. Викладач, який працює в напрямку удосконалення своєї методики освітнього процесу, спілкується з педагогами, з різним педагогічним досвідом, отримує багато нової інформації для покращення якості подальшої роботи, має готувати учнів до конкурсів, адже це також є найголовніших засобів досягнення відповідного визнання, бо перемога його учнів на конкурсах будь-якого гатунку говорить про певний рівень професійності викладання. Конкурсна діяльність учнів за умови професійного підходу викладача до своєї справи має величезний вплив на музичний розвиток дітей та є гарним стимулом для їхніх занять музикою. В ході таких занять дитина отримає набагато більше корисної інформації, набуває певної кількості виконавських навичок, активізує розумові процеси. Підготовлений до конкурсу належним чином учень не тільки проявляє себе в достатньо складних умовах музичного змагання, але набуває досвіду від інших конкурсантів. У багатьох випадках конкурси різного гатунку – шкільні, міські, обласні, всеукраїнські та міжнародні – дають відповідний поштовх для подальшого розвитку учнів, дозволяють в майбутньому досягнути значних успіхів у навчанні музиці. Для досягнення найкращих результатів необхідний постійний рух вперед, а окрім відчуття змагання та перемоги діти отримують знання, спілкування з однолітками та набуття професійних навичок та певний досвід виконавської практики. Ансамблі різних форм є обличчям шкіл, їхньою гордістю. Необхідно підкреслити величезну користь від шкільних конкурсів, на яких створюється атмосфера свята, але потрібно не забувати, що це складне випробування, після якого непідготовлені належним чином учні, зазнавши поразки, дуже часто стають байдужими до занять музикою, або в них назавжди вселяється страх публічного виступу. Але конкурс – це дух змагання, який сприяє розвитку будь-чого у світі, і музичне навчання не є виключенням. Найголовніше, конкурс не повинен бути метою, а має бути засобом досягнення мети. А головна мета – формування культурно-естетичної сфери, виконавської майстерності та музичного світогляду особистості. Колективи, що створюються на базі дитячих музичних шкіл, допомагають здобути якісну освіту молоді, робить музику необхідною життєвою потребою для людини і після закінчення мистецького навчального закладу. Формування естетично розвинутої, духовної, збагаченої, творчої особистості за допомогою музичного мистецтва є основним завданням таких шкіл. А ансамбль є однією з важливих ланок в зацікавленості та заохоченості до творчої активності учнів.